Майстер-клас житомирянки Оксани Дедюль, яка виготовляє ляльки-мотанки, триває в Домі української культури. Цього разу участь у ньому взяли діти від восьми до дванадцяти років. Серед них другокласниця Ліда Харитонова. Дівчинка говорить, такі ляльки їй цікаві, бо їх можна виготовити власноруч.
Такі платічки з таким віночком буває. І дуже мені подобається. У мене одна кукла вдома є.
За десять років Оксана Дедюль виготовила майже п'ять тисяч різноманітних ляльок-мотанок. На майстер-клас вона принесла авторську, яка всередині наповнена травами. Її під час заняття відтворюють діти.
В серединці я вклала духмяні травички, тут лавандочка, м'ята, меліса, чебрець я туди повкладала, трошечки, ну, щоб спідничка була таким матеріальчиком заповнила. Ручки зав'язала ми вузликом у лялечки, от зав'язала для того, щоб весь позитив в домі залишався, щоб і показати одяг, фартушок колись такі от були, зараз менше в фартушках не ходять. От як і образ тої, що було колись, одягу трошки взяла, вклала в образ. І трошки свого авторського сюди вложила.
Для зручності Оксана Дедюль заздалегідь підготувала тканину та кольорові стрічки.
Трикутничком, так, бачите, щоб зробити голівку цієї лялечки.
Потім складаєте іще раз в трикутничок і зав'язуєте.
Правильно, бач, молодець.
Таку ляльку називають вузлова, каже Оксана Дедюль. Її потрібно виготовляти, замотуючи тканини вузлами.
Виготовляючи власноруч ляльку-мотанку, у діток розвивається моторика. І подальше мислення, як проводячи майстер клас, я розповідаю трошки дітям і так само і дорослим, що було раніше, як жили люди, чим цікавились і чим жили, про традиції.
На відміну від інших видів ляльок, говорить Оксана Дедюль, лялька-мотанка не має обличчя, тому кожна людина, коли виготовляє її, створює оригінальний образ.
Що дивиться там тільки до другу лялечку, там є ротик, там є носик, там є очки, і в неї лице сформоване. А от в лялечки образ ляльки, ляльки є, а подальшому, от дивлячись на неї, так само як дивлячись на картину якогось там художника, кожен бачить її по-своєму.
Я зробила її таку гарну, тому що я люблю е, різнокольорові е, кольори. В мене тут є хустинка, ручки. Е, вийшла дуже гарна лялька.
Особливість кожної ляльки-мотанки в тому, каже Оксана Дедюль, що вона несе винятково позитивну енергетику і дарує добробут своїм господарям. Ольга Грубсікора, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.